Сьогодні у нас досить цікава актуальна тема, яка присвячена елементам теорії хроматографічного розділення. Завтра у нас буде деякі невеличкі спочатку практикум з Excel, пов'язаний з тим, як робити кількісні розрахунки, як робити оцінку межі детектування межі кількісного визначення. Ми це подивимося, як вдало досить таки можна працювати із таким програмним забезпеченням. Ну, а зараз ми з вами розглянемо, власне говорячи, саму теорію хроматографічного розділення, і почнемо ми е, традиційно з вами із е, будови хроматографу. Нагадаю е, його і нагадаю деякі секрети цієї будови. Отже, як зазвичай, любий хроматограф починається із рухомої фази, яка розміщена в певних резервуарах. Цей резервуар у нас позначено на малюнку один. Має також на кінці полімерна трубка фільтр, він може бути скляний, він може бути сітчатий, зроблений із нержавійного, з нержавійки металу. Далі у нас іде подача рухомої фази. Тут ми, коли будемо розглядати типи приладів, які ґрунтуються на градієнті високого тиску, на градієнті низького тиску, ми дещо побачимо, тут конфігурація дещо може змінюватися. Але сама подача рухомої фази здійснюється за допомогою насоса. І тут теж між резервуаром один і самим насосом два може бути у сучасних приладах вмонтована так звана система дегазації, яка може бути частиною самого хроматографа. Або, наприклад, якщо ви там десь щось вирішили е, е, дещо здешевити систему, або ви працюєте в режимі необернофазової хроматографії, наприклад, нормальної фазової хроматографії, то наявність дегазера тут може бути не обов'язкова. Хоча дегазація, я на всіх своїх вебінарах говорю, це дуже обов'язкова і важлива річ, тому що, наприклад, у випадку електрохімічного детектора при наявності кисню у рухомій фазі він взагалі може некоректно працювати, некоректно давати результати аналізу. Також він може негативно впливати на самі речовини, доокиснюючи їх під час хроматографічного процесу, або викликати, ну, небажані зміни, скажімо так, у появою якихось фантомних піків, погіршеннях результатів аналізу і інших неприємностей. Працює цей дегазер по принципу створення вакууму у системі, тобто рухома фаза рухається по певній доріжці, над якою створюється дещо занижений тиск, і цей занижений тиск, він викликає явище таке, що розчинений газ, в даному випадку кисень, він виходить в систему. Ну, цей дегазер періодично, скажімо так, коли набирає цей низький тиск, він відключається, працює в такому автоматичному режимі, то вмикається, то вимикається, і таким чином йде його робота. Відразу я зазначу, вибачте, що не переключаю довго слайди, тому що на цьому слайді ми дещо все-таки зупинимося. Відразу я зазначу одну проблему, яка дуже часто виникає із дегазерами. У нас у програмі є питання, яке стосується консервації колонок. Ми обов'язково про це поговоримо. Але коли йде мова і про сам прилад, ми не повинні забувати про те, що коли ми залишаємо в цих от, е, тоководах, по яких подається рухома фаза, воду в чистому вигляді, це е, буквально відразу є середовище для розвитку мікроорганізмів. Таким чином, чи самі капіляри, чи цей же самий дегазер, з якими ми працюємо, якщо в ньому в системі є чиста вода, то чекайте через добу, через дві, там бурхливий розвиток мікроорганізмів. І до чого це призводить? А це призводить до того, що якщо наступного разу ви використовуєте цей канал для типової роботи чи в ізократичному режимі, чи в градієнтному режимі, то всі ці продукти життєдіяльності мікроорганізмів, плюс самі мікроорганізми, при вимиванні рухомої фази, яка містить там велику кількість органіки, воно все це потрапляє на колонку. І е, перед тим, як потрапити на колонку, звичайно, воно проходить там ще стадії якихось там фільтрів, мікроорганізм, можливо, десь там затримується, що призводить до збільшення ризику забивання самої системи. А ті речовини, вони потрапляють на колонку, і серед них можуть бути речовини білкової природи, полімерної природи такої, інші якісь вторинні метаболіти більш низької молекулярної маси. Але все це призводить до того, що колонка забруднюється, в колонці можуть з'являтися фантомні піки, і це може призводити до того, що результати аналізу будуть некоректними. Ну і також до того, що прилад може вийти з ладу, або найперше сама колонка, вона буде значно мати зменшений ресурс для самої роботи. Тому